Близько 3:15 ночі 16 серпня російські загарбники повідомили про перекриття Кримського моста. Про це повідомив проукраїнський телеграм «Кримський вітер». Вже згодом паблік повідомив про вибухи в районі Керчі, а також написав з посиланням на своїх підписників, що в районі поромної переправи, цитуємо, «валить дим». Крім того, телеграм-канали повідомляли про вибухи в Чорноморську, Кам'янці, що біля Сімферополя, сирену і стрільбу у Феодосії. А гауляйтер Севастополя Міхаїл Развожаєв повідомляв, що буцімто над містом працювала російська ППО і начебто збили аж 3 дрони. Кримський вітер також інформував про кілька пожеж в Керчі та Кам'янці, а з аеродрому Кача піднімали вертольоти, які до світанку патрулювали півострів. Ну що ж, очікуємо гарних новин від Генштабу ЗСУ про чергове успішне ураження ворожих сил на тимчасово окупованому півострові.